Всім привіт, любий глядачу. Небо хмарне. Та не плаче. Трохи плакало вночі, все ж замалі ще ті плачі. Вхід до лісу. Сироїжка. Сьогодні буде у нас пробіжка. Так, струмочок наш і вхід до лісу. Чому сказав, буде пробіжка? Не бігає по лісі дід. Часу у нас замало трішки, бо вже далеко за обід. От бачите, поки вам віршик куплетик прочитав, на сироїжку я попав. Ось друга у нас. Так, поїджена, але упала. Здорова. Ну й слава Богу. Так, панове, я вроді привітався ще з автомобіля. Доброго дня. 20 хвилин на п'яту. І тому я кажу, що у нас з часом буде трошки дефіцит. Якось прийдеться трішки працювати по прискореній програмі. Дід любить поговорити, захоче щось і прочитати. Бачите, йду і знову сироїжка. А ну ця паскудна. Так, ця вже не годиться. Так що просто треба трошки швидше рухатись, а не говорити я не зможу. Тому я так себе налаштовую, щоб все встигнути. І поговорити, і ще щось і встигнути обійти. Цей дощ, можливо, ще ніякого ефекту дуже не встиг дати, але чому я до лісу попер, трішки пізніше у вірші. <laughs> 20 хвилин ми без грибочків. Хоч як ти, діду, не проси. Пройдемо ми ще інші точки. Великі тут у нас ліси. Є де ходити, друзі. Поки що до горбочка піднявся з нульом. От і наш горбочок. Ну що ж, сироїжки, так сироїжки. Гарна молоденька, красивенька. Є така сироїжечка.
Шановні друзі, так, ми знову разом. Минула спека, йдуть похмурі дні. Йдемо, пройдемось, глянем і покажем ще під конем, чи ми вже на коні. В коментарях бажаєте здоров'я, щоб я по лісі ще ходити міг. Вже лиш за це до лісу йшов би йшов я, не шкодував би дідо своїх ніг. Я ліс люблю. Хто дивиться, він знає. Та хочу, щоб потішився й глядач. Але тоді, коли гриба немає, то хоч бери у лісі, сядь та й плач. Після обіду я зовсім не проти. Дід ходить лісом, листя шелестить. Сказала жінка, як прийду з роботи, сьогодні буду кабачки крутить. І я подумав, а мені то треба, у хаті мультиварка буде жах. Трохи вночі щось падало із неба, втечу я з хати, гляну по грибах. От вам і причина, чому я появився в лісі саме в такий час. Втік з хати, щоб не паритися, бо я напарився достатньо, коли у нас була спека по 40 градусів за Цельсієм. Чергова сироїжка до нашої колекції. Ось вона така цього разу. Так. Під такою гілочкою від кущика хотіла заховатись у нас сироїжка. Але від нас дуже... Ой, встаю. Не сховаєшся. Так. Забрали. Заглянув і в березнячок дід, а тут такі дві сироїжки. Одна, а друга більша. Ось так. Сироїжки, так сироїжки. А що робити?
А це вже щось трошки цікавіше. Підніму, тільки тоді побачу. Це у нас біленький грибочок. Чудно. Це вже трішки потішило. Так, так. Ха. Натрапив дід ще на одну сироїжку. Гарна вроді. Але чо так гриба нема в лісі, вже й дивуюся. Дуже навіть гарна. А гриба в лісі нема. Попадається нам ще одна сироїжечка. Ось така. От. І вроді хороша. О, тут якась їла тільки ножку. Добре, хоч до шапочки не чіпала. Вон яка ножка погрижена. Так. А ось тут є іще одна. Я хотів перше цю зривати, а потім побачив там ту, яку ми вже зняли. То я перше пішов до неї. Тут іще одна гарна. Може гарна. Плісенню покрилася. Зараз її подивлюся, чи так здається, чи так і є. Так, поки кладемо. Будемо ми покидати і березину вже, бо будемо. Нема, панове, нема чим потішити сьогодні раз. Хоча вже таке виходив, хотілося щось і показати. А що покажеш, як нема з чого показати? Виходимо на дорогу і подаємося до букового лісу. Так, тут у нас що? Ні, це грузді. Так, виключаємося. А ця красуня виросла прямо на дорозі. Ось вона. Ось така. Виходимо з березини до букового лісу. Ну і от скажіть мені, шановні глядачі, що відчуває людина? Це я себе за людину рахую сьогодні. Хоч та вже змучився як скотина. <laughs> Коли ти бачиш здалека ось таку шапку, правильно? Ну ж думаєш, мабуть, білий гарний. Ага. І відчуваю, що ніякий це не білий. Це, мабуть, знову із тої серії, яка мені вчора дарувала Позитивні емоції, а потім одні розчарування. Ну, білий, гляньте, зверху білий і все. <laughs> А це знову воно. Так. Кладем, хай лежить. Знову мої гаврики домашні скажуть: ой, добре, хоч сироїжок трохи приніс. Ви знаєте, що ще смажиться і ще ними не наситилися. Бо бувало вже, що покидалися деколи. Так, цього року ще сироїжки у нас ідуть. І непогано. Так. Ось такі дві гарненькі. Третя тут уже своє відбула. От, бачите, на якій території як похило. Якби мені хтось вчора сказав, де я сьогодні буду, я би йому сказав, а що я там загубив. А виявилося, що я сьогодні по таких територіях проходив, що я сам себе потім питав, а що ж ти тут, друже, загубив? Ну і що вже, гриба нема, думаю, що ну ще там загляну. А може там подивлюся. А може там він є. А як його нема, то нема ніде. По таких важких територіях досить ходив уже, заглядав. Ну, думаю, раптом там появився. Раптом там. А нема. А нема і все. Повземо далі. Шановні друзі, я чуть не став брехачем сам в своїх очах, бо я мав щось з лісу розповісти. Я зараз розповім, просто перше скажу, що людина сказала, розкажіть про це в лісі. Я пообіцяв, що виконую обіцянку. А вже діло до завершення, я чуть-чуть не забув. Історія яка? Сьогодні зранку у мене пролунав дзвінок. Пролунав дзвіночок. Я дивлюся, номер плюс 166 впереді. Мені цей код не знайомий. От, бо я ще знаю там код з Росії чи з Польщі, наприклад. Беру трубку, алло, дід Панас на тому боці. Добрий день. Я кажу, добрий день. Пробачте, з ким маю честь говорити? Це Валя. Пауза. Кажу, я перепрошую, а можна більш детально? Я зрозумів, що якщо ви сказали дід Панас, значить ви хтось із моїх підписників, мабуть. Ні, я ще на ваш канал не підписалася, але дуже багато відео вже ваших переглянула і вирішила вам зателефонувати, бо я собі номер записала, коли ви озвучували для тої пані Олі.
Ось. І каже далі. Я хочу вам подякувати за ваші відео. Вони мені дуже подобаються. Ви для мене як антидепресант. Боже, мені так було приємно, я подякував людині, кажу, так нічого особливого, вроді ні, ви гарні відео знімаєте. Я як їх дивлюся, на мене дуже позитивно впливають. Я також із Совєтського Союзу. Я зрозумів, що людина трошки старша з тих молодших. Ось. І кажу, пані Валя, я радий, що вам подобаються мої відео. Ось. І вона мені розповіла, ми довго розмовляли, більше 20 хвилин, але запам'яталося, що я в 32 роки виїхала із Союзу, зараз проживаю в Штатах, в Каліфорнії. Ось. І як вона у молодості ходила по гриби, вона це дуже любила, зараз вона такої змоги немає, як у неї під хатою, ой, спіткнувся, під хатою виросли були грузді. Ось, ну цікаво розповідала, я слухав уважно, щось своє відповідав. І потім треба було перебити розмову, мені телефонували, я пробачився перед людиною. І вона в кінці сказала, озвучте, будь ласка, це в лісі. Я дав слово, обов'язково озвучу. Так що мені дуже приємно, шановні глядачі, що людям подобаються мої відео. Я для того стараюся робити все, що можу. Я без сценариста, без режисера працюю. <laughs> Що дід виходить, той знімає. Але вже мені писали в коментарях, що я перед сном ваше відео подивлюся, я краще сплю. Я такий радий, безмежно просто, що це для людей приносить ще й позитив. Так що буду старатись не спортитись. Що я зупинився, бо сиріжечку побачив. Ось таку. Бачите, в прямому ефірі, скільки ми пройшли, а вона трапилась. То мені пан Степан був з Калуського району, подзвонив також з подякою, що я потрібний. Ну дякую, глядачі, я радий дуже. Ще одна пані Неля вроді написала мені в минулому відео в коментарі, що якби вас не було, такого б діда Панаса треба було обов'язково придумати все одно. Я радий, глядачі, ще раз кажу, я це на емоціях говорю, мені дуже приємно. Цей канал з'явився якось так несподівано, а виявилося, що я ще людям полюбився в якомусь плані. Ще раз вам всім, всім дякую. Ідемо ще один горбочок пройдемо. Та й будемо завершувати свій похід.
Я тішусь, мов мала дитина, і в Каліфорнію для вас, і з лісу, пані Валентина, привіта шле вам дід Панас. Ой, я так присів. Пані Валя, вам привіт від мене з лісу. Персонально. Гляньте, як дятел працює. Лікар наш лісовий. Ось. Працює, лікує. Он я зближу, бо так високо не дістану. О, працює пташечка. Хоч це вже дерево не має майбутнього, але він шукає, де б що полікувати. Бо це дерево вже без вершка. Я коли вже підняв, аж тоді побачив. Зразу не глянув. Працює. Уже ми на виході, шановні друзі. І ще є сироїжечка одна. А тут ні, ця вже не годиться. І вже майже кінець. Шановні друзі, вибачайте, що більше я знайти не зміг. Гриба нема, це просто знайте. Не шкодував дід своїх ніг. Ходив, бродив старий лісами. Не скажеш, що було дарма. Хотів врожаєм ділитись з вами, та як нема, то і нема. Похід здоров'ю не зашкодить, так що нічого страшного в цьому нема. Гарний дощик у нас вночі пройшовся. Я думав, що трошки буде веселіше. Ну, по крайній мірі, дихати було легше. На цьому завершую. Міцного всім здоров'я і мирного неба над головою. Бережіть себе. Слава Збройним силам, слава нашій Україні. До нових зустрічей. Па-па.